Вимоги до фахівців, які працюють до, в індустрії I T, ростуть. Клієнти ставлять вищі вимоги компаніям, компанії, відповідно, хочуть більш, ну, кращі технічні вимоги до талантів. Ну, наприклад, давайте ми поговоримо, якими, якими навиками, наприклад, мав, мав би володіти типу студент. Та? Тобто зараз вже, наприклад, дуже є типу бум з штучним інтелектом, з A I. Та? Є очікування, наприклад, що, можливо, студент мав би вже знати prompt engineering, та? Також data science, та? Ну, для того, щоб бути ефективним в тій роботі, типу, яку вимагається робити. Ну, є різні якби напрямки, але тим не менше, тобто, є, ну, є, є вимоги. І друге, типу, <clears throat> зараз якби немає такого е, великого росту в самій ай ті-індустрії, немає такого попиту, типу, як був, був раніше. Темпи скоротилися, відповідно, кількість вакансій зменшилася, а значить збільшилась кількість кандидатів, відповідно, е, ну, є з кого вибрати.